Коли у нас була крайня розмова зі своєю дитиною, і я казала, ну ти там план вже на майбутнє пишеш, що ти хочеш, це ще було на Ілліча. Ну, він сказав так, вареники з вишнями дуже хочу, там борща, ну, я так хліба хочу, спати хочу. Ну і ми готуємо вареники з вишнями. Готуємо вареники з вишнями, заморожуємо. Вони лежать у нас в морозильці до наступного сезону. Потім ми їх викидаємо і готуємо знову. І так кожен рік. І в цьому році я теж приготувала вареники з власною вишнею. Сподіваюся, що ці вареники з'їдяться вже адресатом, тому що син приїде. Ну, я знаю, що він приїде, я дуже вірю. І в мене троє діток. Старший син Владислав, якого ми чекаємо з полону, вже 3,5 роки, морський піхотинець. Мешкаю я в місті Запоріжжя, в славетному Запоріжжі, запорізька казачка, вчителька початкових класів. На заводі Ілліча виконував свої обов'язки. Я знала, що важке там положення. Я навіть просила його дуже себе берегти, а він сказав: мама, ти знаєш, куди я йшов, це моє рішення, все. Я знала, що важке становище, але наскільки важке, я не знала. Те, що в них не було їжі, те, що в них нічого такого я не знала. 9 квітня з ним зник зв'язок, а 12-го з іншого номеру мені написали повідомлення, написав повідомлення він: мама, я ж тобі пообіцяв, що я дам знати, де я. Ми потрапили в полон. І вже, ну, звичайно, ну, тоді це тільки було так перше така ситуація, коли не дуже ще, ну, налагоджений був оцей процес, як, що робити, куди звертатися. Ну і через Червоний Хрест ми в серпні отримали листа, і потім мені подзвонила сама Ірина Верещук, бо вона була на випускному в мого сина, саме в академії. Останній був довоєнний випуск. Я до неї зверталась, і вона подзвонила, сказала, що ваш син підтверджений, він написав листа, зараз ми вам пришлемо. Ну, це була перша така звістка. Ну, отака у нас історія полону.
Наразі ми знаходимося на ретриті для родин полонених. Ми підготували унікальну програму відновлення. Вона включає психологічні, культурні екскурсії, підтримку просто на рівне рівному.
Я собі не дозволяла. Я думала, що це, як знаєте, я зраджу свого сина, йому там мета, а я оце поїду відпочивати. Але в мене така робота з дітьми, а дитинство на паузу не поставиш. І коли в тебе вже спустошено там, ти не можеш нічим поділитися. У дітей теж всі батьки воюють. У мене такий клас, коли теж їм треба підтримка, а щоб давати цю підтримку, мені треба чимось наповнитись.
Чому важливо працювати з родинами військовослужбовців? Якщо ми візьмемо, подивимося з точки зору системної терапії, то людина завжди є частиною якоїсь системи, частиною сім'ї, частиною родини, частиною спільноти. І самопочуття військовослужбовця буде в значній мірі залежати від самопочуття його близької сім'ї. І тут також доречно буде згадати випадок на передовій з хлопцями і розповідаємо, що декому от складно святкувати Новий рік, коли їхній чоловік, військовослужбовець, зараз знаходиться на передовій, як це без нього святкувати там Новий рік, дні народження і так далі. І один з військовослужбовців сказав: ми тут знаходимося, щоб наші родини могли це святкувати, щоб вони могли це жити. І ми будемо більше радіти, коли вони саме святкують, чим вони не будуть святкувати.
Нам тут розказували, да, коли ти в літаку і щось трапляється, вискакують ці масочки. Треба цю масочку спочатку на себе, бо тоді ти зможеш допомогти іншим. Так само тут ми вчимось попіклуватися про себе, якщо ти будеш в ресурсі сильний, ти будеш володіти якимись найпростішими методами привести себе до ладу, витримати це все, тоді ти зможеш поділитися зі своїми найдорожчими, близькими людьми, і тими, хто звертається за допомогою. Особливо, мені здається, це корисно для таких жінок, як я, з Запоріжжя, прифронтові міста, тому що це постійно відбувається для того, щоб себе заспокоїти, навкруг допомогти. Тому для мене це була дуже корисна практика.
Не розпитуйте подробиць. Це теж ми говорили, да, минулий раз про це, що треба вичекати час, вичекати час для того, щоб він сам розкривався.
Коли він сам захоче.
Так.
Якщо захоче поділитися, він поділиться тим, чим захоче.
Коли почалася війна, у нас досвід був, да, тільки ізраїльський і американський. Це психологи ізраїльські, американські, вони дуже нам допомагали. Але все ж таки вони не українці, це інша війна, вони зовсім по-іншому. Да. І ми тільки зараз намагаємося сумісно, да, загалом разом робити якісь там методички, якісь рекомендації, як це взагалі, як це зустрічати українській родині саме українського бійця.
Багато родин потім якісь коло спільноти організують самі, таких же самих, як вони, які, наприклад, не знайомі з ретритами чи зі спеціалістами, і потім діляться, спілкуються, у них залишаються групи в телеграм-каналах і так далі. Вони і зустрічаються очно, вони дуже підтримують один одного. Ну, знаєте, навіть організують свою таку маленьку спільноту.
Тут я наповнилась, тут я ознайомилась з такими техніками, які я можу для себе використовувати і в своїй роботі для дітей. Тут я відчула взаємодопомогу, бажання допомогти мені, небайдужість таку. І, знаєте, таке коло однодумців. У нас одна історія, і я думаю, що буде одне гарне закінчення цієї історії. Повернення наших дітей з полону.
Це великий крок. І дякую вам, що ви це робите, ви працюєте, ви допомагаєте, ви нас чуєте. І просто дуже все сподобалося.
Мені дуже сподобалося все, ця красивенна природа, як сьогодні було у нас на нашій сходці <laughs> ранковій. Я навчилася дякувати собі. Дякувати собі, дякувати вам. Ми тут зустрілися, познайомилися, відпочили, все сподобалося. Дякую.
Бути щасливою. І обрала себе нарешті.
Я дуже вдячна серцю Азовсталі за таку ініціативу. Вона дуже корисна, вона дорогого коштує. Можна сказати, це такий бумеранг добрих справ, який ви запускаєте і отримуєте <laughs> вдячність від людей, від родин, від мам. Я дуже вдячна серцю Азовсталі, що ми не залишились наодинці.